Всім привіт! Мене звати Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні вас очікує коротенький, але дуже пристрасний огляд нових рідких матових помад від Mary Kay сезону весна-літо двадцять двадцять чотири. Текстура, нанесення, стійкість, комфорт на губах, відтінки – все вам розповім. І перш за все хочу сказати, що моє перше враження, що ці помади – це на сто відсотків осіння історія. Мені здалося, що ці відтінки, ну такі якісь затемні для весни і для літа. Але коли я скуштувала і нанесла їх на губи, я зрозуміла, що ця колекція – це просто якийсь шик у колекції помад, які в мене є. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що якщо вам здається, що такі варіанти макіяжу губ – це для якоїсь особливої події, то ви праві. Я згадую цей феєричний вихід Лілі Колінс, це головна героїня мого одного з найулюбленіших серіалів Емілі в Парижі. На премію Бафта вона вийшла в дуже такому розкішному вбранні, чорно-білому. У неї були ледве профарбовані вії і ось такого відтінка губи. І більшість голлівудських зірок на премію «Оскар» вони також були саме в такому макіяжі, де майже голі очі та акцент, ось цей оксамитовий акцент на губи. Тому відтінок губної помади червоний нуар – це просто моя любов. Мені здається, що він виглядає дуже дорого, дуже вишукано, і його можна стилізувати взагалі під будь-які образи. Він е, мені нагадує такий реально парижський стиль е, вишуканої такої жінки. І я зараз вдягнена в такому простому костюмі від Zara, трикотажному такому, це просто футболка, це просто штани. І ось одна родзинка у вигляді цієї помади, мені здається, підіймає ступінь вишуканості мого образу в дуже-дуже багато разів. Тому а, моя особиста любов і номер один у цій колекції – це червоний нуар. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як вам відтінок. І взагалі, дівчата, хочу розіграти для вас одну помаду на вибір серед усіх коментарів. Вам потрібно буде написати, який відтінок помади вам особисто сподобався найбільше. Кількість коментарів не обмежена, ви можете писати хоч свій улюблений відтінок, хоч десять разів. Якщо вам сподобалося після мого огляду всі три відтінка, також про це пишіть. І в кінці квітня, на початку травня зроблю розіграш, роблю це завжди в прямому ефірі, на своїй сторінці в Інстаграм і публікую в історіях переможців. Тому Одна з цих помад може бути вашою, відправки тільки по території України. Я нагадую про це. Далі, ну, моя друга любов на другому місці — це дуже такий красивий ніжний відтінок, який називається ніжний цинамон. І зараз ви на екрані бачите, як я наношу його на губи. Це реально базовий, комфортний відтінок, який підійде будь-якій жінці, яка любить нюдові відтінки помад, з будь-яким типом зовнішності у будь-яку пору року. Він є необхідністю, якщо ваша колекція нюдових помад замаленька. Моя просто колекція нюдових помад, вона ось така. Але ну кожного разу, коли виходять новинки, я все одно хочу новий відтінок, нову текстуру, і мені здається, що вона виглядає краще, ніж попередня. У мене так зі, зі всіма речами, і з одягом, і з аксесуарами. Я коли купляю щось нове, мені старе перестає подобатися. І я одягаю одне й те саме і е, фарбую е, щось нове, що з'явилося у мене в колекції. Е, напишіть мені в коментарях, чи у вас так само відбувається. Ну, дуже красивий відтінок, я б його порівняла, напевно, мені він нагадує відтінок е, ніжний оксамит е, із е, гелевої матової колекції регулярної. Е, ну, відтінок він дуже такий приємний, і я ж кажу, що якщо ви не бажаєте виділятись і вам потрібна просто робоча помада на кожен день, під футболку, під костюм, під сукню, під що завгодно, ось це ніжний цинамон. Він дуже класний. Ну і як завжди в Україні жінки обирають ось такі нюдові відтінки в першу чергу, і він в першу чергу закінчиться. І вже, знаєте, такий е, витриманий відтінок, він, він, мені здається, дійсно дуже вишуканим, е, дуже таким особливим. Він мені нагадує відтінок губної помади Boho Plum е, із суперзволожувальної колекції. Це Річ Махагон, насичений махагон. Е, дуже красивий відтінок. Мені не нагадує е, махагон в житті, тому що він має більш такий холодний відтінок, але він також дуже дорого і дуже красиво виглядає на губах. Якщо ніжний цинамон – це е, на денний вихід, то, наприклад, е, цей насичений махагон – це на вечірній вихід. І ми, мені хочеться сказати про всі ці три помади – це е, елегантно, вишукано, дорого на губах. Щодо текстури, ці помади мені повністю нагадують текстуру минулих рідких помад з колекції ось осінь, мені здається. Ці помади романтичний ліловий там була у колекції, класичний червоний, одна з моїх улюблених помад взагалі, там була також нюдова помада.
Вони мали неймовірну популярність, і я постійно вам демонструвала, що користуюся тільки майже ними. Чому мені так подобається ця текстура? По-перше, це дуже м'яке і комфортне нанесення. Ну реально, вони не стягують на губах, нема відчуття того, що це на губах матова помада. По-друге, вони дуже стійко тримаються. І я зараз вже записую на просто відкритому сонечці. Хочеться, щоб це сонечко вас зігрівало через екран. Ну, і я відчуваю, що навіть без олівчика у мене все добре, нічого не тече, я можу не поправляти макіяж на протязі дня. Мені це дуже важливо. Вони не є суперстійкими, тому якщо я там поцілую серветочку, то відбиток моєї помади буде. Але вони все одне дуже е, класно тримаються на губах. Є відчуття комфорту, зволоженості, е, стійкість, що ще треба. А ще е, мені дуже подобаються ці аплікатори, е, які є в цих помадах. Вони не наносять занадто багато е, пігменту, вони наносять стільки, скільки треба. Я задоволена всіма трьома помадами. Кожен раз, коли виходить нова колекція, я дарую собі цю колекцію, відкриваю її в тестери. Мені не дарує компанія, як якомусь блогеру, надсилає в подарунок по бартеру, а я за це там розповідаю, яка ця помада класна. Ні, я сама собі купляю ці помади і ділюся своєю чесною думкою. Ну, мені реально дуже класно подобаються ці помади. І, знаєте, як е, якісь такі нові перли. Ось у мене, наприклад, так, тут таке серденько всередині. Ну, у мене дуже багато е, намистів із перлів, а ось цього серденька, наприклад, не було. І ось у кожній помаді є щось, є своє серденько, яке робить ваш образ більш вишуканим. Я вважаю, що не одна жінка ще не сказала, що у мене вистачає помад на всі випадки життя, навіть якщо у вас стільки, скільки їх у мене. Класні помади, побалуйте себе, це реально про радість, тому що коли ви собі купуєте новий відтінок помади, ви створюєте у своєму житті ось цей моментальний ефект помадки, коли ви підіймаєте свій настрій, коли ви трішечки змінюєтесь, майже нічого не змінив в собі. І ще раз кажу, що якщо вам хочеться моментально опинитися десь в Парижі, фарбуйте губи цим червоним нуаром, і ви будете як та француженка вишукана і героїня свого власного роману. Класні помади, рекомендаціон. Дуже хочу, щоб кожна жінка України могла себе потішити, побалувати, зробити собі приємно. Всі ці помади в продажу з шістнадцятого квітня і, як завжди, кількість обмежена. Тому не відкладайте своє задоволення на потім. Живіть сьогодні і зараз. Сьогодні це найдорожче і найкраще свято, яке у нас з вами є. І чекаю на ваші коментарі, щоб розіграти для вас одну з цих помад на ваш вибір. З вами була Світлана Бугела. Дуже сподіваюся, що мені вдалося підняти вам настрій своєю посмішкою, цією неймовірно особливою фрезією і цими розкішними новими відтінками помад.